Новиночку сьогодні вам знімаю. Однокімнатна квартира по вулиці Гаркуші. Велика площа, як для одинички, сорок сім квадратних метрів. Квартира на четвертому поверсі, центр міста, неподалік вокзалу, неподалік стометрівки. Вулиця Гаркуші. Ми зараз на кухні знаходимося, опалення тут індивідуальне газове. Це давніша новобудова, цегляний будинок, коридор, санвузол з ванною. А також в цій квартирі дуже велика кімната. На більшій площі тут е, кімнатка, яка вдало перепланована ось зону таку, е, відпочинкову, спальню та зону вітальні. Також є в- у вітальні ось таке велике вікно. Квартира дуже світла, сонячна, е, стіни не несучі. Тут можна собі перепланувати так, як вам за вашим бажанням власним. Друзі, центр міста, можливий продаж по державних програмах. Звертайтесь, пишіть щодо уточнення, яка ціна.